Скільки буде редиска?
Редиска?
Так. По сімнадцять. А огірочок такий?
сто тридцять.
сто тридцять.
Шпинатик на вагу чи як? На вагу.
По скільки шпинат?
сто двадцять гривень.
сто двадцять на вагу. А скільки редиска буде?
шістнадцять п'ятдесят.
шістнадцять п'ятдесят, так. А по скільки буде щавель? сто тридцять, а редиска? По вісімнадцять. Ось така. Добрий день.
Добрий день.
Добрий.
Скільки така капуста?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. А це ще щавель?
Шавлик сто тридцять гривень.
сто тридцять гривень. А скільки ось такий пучок приблизно виходить?
Дуже гарний. Давайте скажу, бо я не знаю, я на кіло. Ну, є менші.
Ось такі пучки приблизно виходять по тридцять три гривні. Є менші, більші, всякі є.
Є менші.
А огірок?
Так, так.
дев'яносто.
Це не стандарт.
дев'яносто, це довгий, гладкий.
Не стандарт.
Не стандарт, ясно. А цибулька?
Цибулька дванадцять.
По дванадцять гривень пучок. Так, двадцять друге місце, дев'ятий ряд.
Дев'яте і наше місце.
Ось такий огірок сто двадцять п'ять, а гладкий довгий?
До п'ятнадцять гривень.
сто п'ятнадцять. А по скільки редиска на вагу? шістдесят п'ять. Скільки редиска на вагу? шістдесят п'ять. А ось така редиска?
сімнадцять гривень.
По вісімнадцять гривень. Це все в дев'ятому ряді. Огірочок ось такий сто тридцять п'ять. Скільки капуста молода? п'ятдесят. шістдесят п'ять. Скільки така капуста?
Нема?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. Що це за насінева?
Мелоді.
Мелоді, по скільки?
десять гривень.
По десять. А ось така капуста?
сорок п'ять.
По сорок п'ять.
По сорок п'ять
Скільки така капуста?
шістдесят гривень.
Савойська шістдесят. Скільки цибуля?
тринадцять гривень.
тринадцять, а бурячок?
двадцять.
двадцять. А морква?
двадцять сім.
двадцять сім.
Морквочка бомбезна.
Гарна, гарна цифра, сімдесят сім.
По скільки така? сімдесят сім.
А що сімдесят сім?
А є насінева по скільки?
Гарне число. Прошу?
А насінева по скільки?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. Який то сорт?
Є Коломбо, а є Мелоді.
Коломбо і Мелоді є.
Морква двадцять чотири.
Морква двадцять чотири, а бурячок?
вісімнадцять.
вісімнадцять. Це все в десятому ряді. Скільки така синя буде?
Синя тридцять тридцять п'ять.
тридцять, тридцять п'ять. А ось така капуста?
Капусточка сорок п'ять.
сорок п'ять, а буряк?
Бурячок двадцять.
двадцять. Що у вас ще є?
Насінава була по п'ятнадцять, вже продав.
Насінева по п'ятнадцять. А який це сорт?
Мелоді.
Мелоді.
Мелоді друга репродукція, так.
Друга репродукція, сімнадцяте місце.
Тисячки хватить, добре. Не шукайте.
Гарних продажів. Так, ось така картопля по скільки буде?
двадцять.
двадцять. А що то за сорт?
Е, то тайфун.
Тайфун. А це?
Поро- Королева Анна, які, яка ціна?
двадцять три.
двадцять три. А така морква?
двадцять п'ять, двадцять шість.
двадцять п'ять, двадцять шість. Це є сорок четверте місце в десятому ряді.
Морква.
Так, дивимося, яка морква гарна.
Перший гатунок жіноча радість.
По скільки така?
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять. Ось така.
двадцять два.
двадцять два гривні.
тридцять.
тридцять гривень.
Бурячок п'ятнадцять.
Бурячок. О, такий гарний п'ятнадцять.
Цибулька тринадцять.
Цибулька по тринадцять. Така капуста по сорок.
Капусточка сорок.
Це все сорок перше місце, десятий ряд. Кому щось з цього треба, заходьте. Так, чесничок є по сто п'ятдесят. І олія домашня є. Ось така брюсселька по сто гривень.